Це лікарка Людмила Вечеровська. Стоматологом працює тридцять шість років. Каже, отримує п'ять тисяч двісті гривень заробітної плати. Розповідає, на яку суму щомісяця потрібно надати платних послуг пацієнтам.
сорок тисяч. Ну, справа в тому, що нам нічого не дають для того, щоб ми щось могли зробити. Машини всі старі. Я так думаю, що вони вже списані дуже багато років тому назад. Нічого не поміняли, ремонт не зробили. Ми все купуємо. Спирт, бори, наконечники, розхідний матеріал, фотополімерні лампи у всіх. У нас рукавички п'ятсот п'ятдесят гривень. Одна упаковка.
На прийом прийшла Ліна Непомняща.
Всю свою сознательную жизнь.
Все своє свідоме життя, тридцять п'ять років як мінімум зі своїх п'ятдесяти двох, я тут лікуюся. Я скільки у цю поліклініку приходжу, бачу ось це обладнання, яке було тут ще при Радянському Союзі. Воно таким і залишилося. Знаю, які у них зарплати. Вони працюють з останніх сил тут. Я зараз розплачуся від цієї несправедливості, як влада відноситься до цих лікарів.
Тарифи платних стоматологічних послуг затвердили торік, каже лікар Ігор Ларіонов.
Коли починалося перевід з державного бюджету на міський бюджет нашої поліклініки, ну, нам обіцяли, що дадуть план і вже з цього плану будемо виконувати. При переводі не було не проведено ні аудиту, не було не проведено ніяких ревізійних мероприємств. І всі заборгованості автоматично перейшли до нас. Зараз у нас план півтори тисячі гривень за одну зміну. Не знаю, як другі, я здаю цей план, але ж нема прозорості, куди <laughs> діваються ці гроші. Пару місяців затримували зарплати, пару місяців ми навіть за свої кошти купляли перев'язочний матеріал, лікарства. Зараз трошки наладилося, зарплату видали, трошки почали давати матеріалу, але ж це одноразова, скажімо так, дія. Що буде далі, ми не розуміємо.
У стоматологічному об'єднанні працює сто сорок шість медиків, тридцять сім з них – лікарі. Щомісяця на зарплату потрібно мільйон чотириста тисяч гривень, каже керівник стоматологічного об'єднання.
Ми переведені на фактично госпрозрахунок, у нас є платні послуги і е, заробляють лікарі на всіх інших. Ен Ес Зе У нам е, от на сьогоднішній момент кожен місяць виплачує сто сімдесят п'ять тисяч, тільки ургентну допомогу, а все інше – це платні послуги. У зв'язку з відпускною кампанією лікарі пішли в відпустку, Е, Люди, які в нас лікуються, теж е, на морях пороз'їжджались, тобто посіщаємось упала. І на сьогоднішній день десь в середньому п'ятсот тисяч отак в місяць у нас.
За його підрахунками, щомісяця на зарплату працівникам не вистачає майже сімсот тисяч гривень. Каже, у липні це питання вирішила міська рада.
Виділили нам два мільйони на заробітну плату і сто шістдесят три, здається, тисячі на інші, е, на медикаменти і там на пільгові такі категорії виділили.
Каже, від початку карантину з березня минулого року кількість пацієнтів зменшилась. Порівнює, у дві тисячі дев'ятнадцятому році стоматологічне об'єднання відвідали сто чотири з половиною тисячі пацієнтів, майже сорок дев'ять тисяч з них за перше півріччя. Цьогоріч за півроку тридцять п'ять тисяч.
Це таке значне зменшення, навіть небажання показувати свою роботу, яке призвело до багатомільйонних втрат. Порахували за перше півріччя двадцять першого року, нам необхідно було сім мільйонів чотириста для виплати заробітної плати працівникам стоматоб'єднання. По пакетам ен ес зе у і по платним послугам пораховано за півріччя наше стоматоб'єднання отримало шість мільйонів, тобто вже йде різниця. Але ці кошти, які вони заробляють, їх треба спрямувати не лише на заробітну плату, а ще й на витратні матеріали, на е, медикаменти. Якщо в подальшому цей колектив, це підприємство покаже своє бажання, свої е, намагання працювати належно, в нас розроблене медичне завдання на проєктування, на проведення ремонтних робіт в цьому приміщенні. Ну і в подальшому це обов'язково оновлення матеріально-технічної бази планується, ну, в найближчі роки.
Каже, порівняно з першим півріччям позаминулого року стоматологічне об'єднання цьогоріч отримало прибутку на чотири мільйони гривень менше. Торік одна стоматологічна послуга згідно тарифу коштувала дев'ять гривень, у нинішньому сто шістнадцять. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.